Реагування на інциденти інформаційної безпеки починається з виявлення ознак такого інциденту. Ознаки поділяються на два види: це провісники, суть яких полягає в тому, що інцидент може статися в майбутньому, і індикатори – це ознаки, які показують, що інцидент вже стався або відбувається в поточний час. Виконаємо практичну задачу, яка демонструє виявлення саме індикаторів інциденту інформаційної безпеки, тобто, що інцидент вже відбувся, які для цього можуть бути індикатори. Для цього налаштуємо аудит входу користувача в систему. Під аудитом розуміється налаштування системи фіксування подій інформаційної безпеки. Зімітуємо порушення входу або порушення, ну, або порушення е, політики інформаційної безпеки, тобто спроби вгадати, вгадати пароль під час відсутності е, належного користувача біля комп'ютерної системи. Потенційний зловмисник або зловмисник намагається вгадати пароль входу в систему при заблокованому екрані. Зімітуємо цю дію і відповідному інструменту, який вбудований в операційну систему Windows, зафіксуємо події, які будуть класифікуватися як індикатори інциденту інформаційної безпеки, який стався у відповідний зафіксований час. Почнемо. Необхідно знайти так званий редактор групової політики, який дозволяє налаштувати журнал аудиту певних подій. Для цього можна спробувати шукати по-англійськи або по-українськи. Ну, наприклад, якщо будемо шукати по-англійськи Edit, не знаходимо. По-українськи редактор. Зараз. Редактор. Не знаю він такий, такого перекладу. Ну, правильно буде зміна.
Зміна групової політики. Відкрилась оснастка операційної системи Windows, які, яка дозволяє налаштувати аудит подій інформаційної безпеки, яка, які відбуваються в системі. В розділі «Конфігурація комп'ютера», налаштування Windows, Security Settings, Security Settings, от. Advanced Audit Policy, останній розділ, System Audit Policy. Обираємо параметр Account Logon. І підкатегорія Аудит, перевірка аудиту Credentials, тобто даних автентифікації. Клікаємо два рази і включаємо вдалу і невдалу спробу пройти перевірку о, даних автентифікації. Успішно і неуспішно. Застосувати. Окей. Першу підзадачу ми виконали. Тепер імітуємо атаку, яка у результаті приводить до інциденту інформаційної безпеки. Блокуємо систему і декілька разів вводимо неправильний пароль. Імітуємо спробу вгадати пароль стороннім користувачем, якому не належить ця система, і він не має на це відповідних повноважень. Зімітували. Далі припускаємо, що користувач, належний користувач входить в систему, вводить правильний пароль. І відповідно регулярно або за певним розкладом, або випадково необхідно, або за встановленою політикою інформаційної безпеки, кожен користувач своєї системи повинен переглядати аудит або так звані логи. Для цього є вбудований переглядач, переглядач подій в операційній системі Windows. Він або на українській можна пошукати в рядку пошуку, не знаходить, або Event Viewer на англійському.
Теж не знаходить прямо. Тоді засоби адміністрування шукаємо. В засобах адміністрування шукаємо вот Event Viewer. Йдемо в переглядач, переглядач подій, розділ Windows Logs і розділ безпеки. І шукаємо події, які однозначно будемо класифікувати або відносити до подій інформаційної безпеки. От ми бачимо, що перевірка даних, пов'язаних з невдалим, з перевіркою парольного захисту, от Audit Failure. Тобто перевірка була невдала. На декілька у нас п'ять разів хтось намагався відповідний час, який зафіксований, спробувати ввести пароль, який був неправильний. Таким чином ми виявили індикатор подій інформаційної безпеки. Однозначно а, поява в логах записів невдалого а, проходження процедури автентифікації при спробі війти в систему з невеличким інтервалом входу свідчить про те, що були спроби подолати системи, систему захисту у вигляді системи автентифікації. Про виявлені індикатори подій інформаційної безпеки необхідно заповнити звіт про події інформаційної безпеки, який зазвичай надається служба інформаційної безпеки організації або установи. Він може бути по-різному оформлений, ну, а, наприклад, таким чином, де кожен користувач організації, який знайде за встановленою процедурою, описаною, індикатори подій інформаційної безпеки, він про це звітує у відповідну службу інформаційної безпеки, де зазначає свої дані і описує суть того, що він знайшов. Далі на це вже починають реагувати фахівці, які за встановленими відповідними процедурами проводять розслідування такої, таких індикаторів для того, щоб встановити, чи які наслідки призвели Призвела от така атака, яка була класифікована як подія інформаційної безпеки. Подія або інцидент. Якщо наслідки значні, то тоді така подія відноситься з фахівцями до інциденту. І відповідна задача будь-якого користувача, який працює в корпоративній або відомчій мережі, або в мережі установи, про будь-які індикатори або провісники за встановленою процедурою доповідати або донос, доносити цю інформацію до фахівців для того, щоб вони вчасно і фахово реагували і проводили розслідування таких інцидентів. Ну от, власне, все. Дякую за увагу.